Закарпатські митники цього року зафіксували 14 спроб незаконного ввезення гуманітарки на суму понад 4 мільйони гривень. Перевізники не декларували вантаж або подавали документи, що містять неправдиві відомості. Серед предметів правопорушення – одяг, взуття, медичні препарати, продукти харчування. Проаналізувавши документи, митники виявили високий ризик направлення гуманітарки на адреси отримувачів без їх згоди або без їх відома, використовуючи виключно реквізити організації, що знаходяться у відкритому доступі. Це, у свою чергу, могло призвести до використання товарів гуманітарної допомоги не за призначенням або їх ненадходження до осіб, які її дійсно потребують.
При наявності певних критеріїв ризику з метою перевірки відомостей, що заявляються в деклараціях водіями транспортних засобів, Закарпатська митниця звертається до обласних військових адміністрацій для підтвердження фактів отримання вантажів з гуманітарною допомогою кінцевим отримувачем. При необхідності здійснює інформування правоохоронних органів та направляє запити на адреси іноземних відправників чи дарувальників товарів гуманітарної допомоги.